У оновленій філармонії житомирян вітали чиновники, представники інтелігенції та артисти. Офіційно це свято в Україні відзначають уже 14 років. Проте вже майже століття, як його святкують патріоти. Адже 22 січня 1919 року проголосили Днем об'єднання Української Народної та Західноукраїнської Народної Республік, які того часу були практично розрізненими територіями.
1917-1921 років відродила третю українську державність. Спочатку це була Центральна Рада, потім Українська держава гетьмана Павла Скоропадського і нарешті Директорія Української Народної Республіки.
Знаковою подією у боротьбі за українську державність став четвертий універсал Української Народної Республіки. Це сталося 22 січня 1918 року. А вже за рік дві частини однієї України – ЗУНР і УНР – об'єдналися заради спільної мети – соборної України. Сьогодні це свято символізує більш ніж єдність українських земель, кажуть керівники області. Важливість подій громадянської війни та спроб встановлення української незалежності важко недооцінити, наголошує Сергій Рижук, голова обласної державної адміністрації.
Акт злуки, проголошений 94 роки тому, тривалий час залишався лише декларацією, проте зіграв немалу роль у формуванні національної політичної думки, а також у формуванні державного мислення всього українського народу.
День Соборності та Свободи України є другим за важливістю державним святом після Дня Незалежності України. Адже не день єднання, день самоствердження, день духовної злуки українського народу – це свято всіх українців, яке широко відзначається в усіх куточках нашої батьківщини та за її межами.
Цього дня подарунком для житомирян став виступ родзинки Житомирщини – хорової капели «Орея». Що означає для житомирян День Соборності та Свободи, запитувала наша знімальна група.
Але знаємо, що цей день поєдналась Західноукраїнська Народна Республіка з радянською Україною, наскільки я розумію.
Відзначаю сьогодні, здається, свою незалежність.
У 19-му році, яка знаменувала собою національну консолідацію, об'єднання бажання українців, волю до єдиного територіального простору, до єдиних національних цінностей і консолідації.
Що цей день означає особисто для вас? Чи має він якесь значення?
Має, мабуть. <laughs> Тому що, ну, я ж українка.
День злуки Західної і Східної України.
Все це пов'язане з незалежністю і соборною Україною. Україна повинна бути суцільною, неподільною.
Більше року тому День Соборності було скасовано. Натомість, відповідно до указу президента України від 30 грудня 2011 року, в українців з'явилося ніби те ж саме свято, та з трохи іншою назвою – День Соборності та Свободи України.